Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 30 населених пунктів Харківщини: Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Глибоке, Лук'янці, Огірцеве, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Веселе, Вільча, Липці, Слобожанське, Сосновий Бір, Українське. 11 травня о 12:45 ночі у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу ворога зафіксовано пошкодження 4 будинків автівки. О 23:40 у селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу дістали поранення 53-річна жінка та 38-річний чоловік. О 17:00 у селі Андріївка Ізюмського району у полі трактор наїхав на невідомий вибуховий пристрій. Постраждалих немає. О 12:50 у селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок артобстрілу пошкоджено приватні будинки. Загинув 55-річний чоловік. 10 травня внаслідок серії масованих обстрілів міста Вовчанськ з різного виду озброєння пошкоджені десятки приватних будинків. Дістали поранення 52-річний та 42-річний чоловіки, 60-річна жінка та ще троє поранених цивільних. Наразі 1048 місцевих жителів евакуювали з Чугуївського району, 440 з Харківського, 12 з Богодухівського та 275 людей евакуйовано волонтерами. Всього евакуйовано 1775 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська своїми обстрілами спричинили 5 пожеж в природних екосистемах Харківщини. Горіла хвойна підстилка в лісових масивах та суха трава на території прифронтових населених пунктів Ізюмського та Харківського районів. Найбільша пожежа площею 4 гектара виникла у селі Піски Радьківські Борівської громади. Решта у селі Борщова і Черкаські Тишки Харківського району. Всі вони були оперативно ліквідовані силами ДСНС. Під час однієї з побутових пожеж вогнеборці врятували 4 людей. Вона виникла о 8:26 у житловій багатоповерхівці на вулиці Олександра Зубарєва у Харкові. Горів балкон у квартирі на 5-му поверсі. Площа горіння склала 13 квадратних метрів. Її вдалося загасити о 9:12. Також евакуйовано на свіже повітря ще 15 мешканців будинку. Завдяки оперативним діям бійців ДСНС жертв та постраждалих вдалося уникнути. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 116 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 13 атак, зокрема у районах населених пунктів Синьківка, Берестове Харківської області. А на Слобожанському напрямку відбили 9 атак, зокрема у районах населених пунктів Красне, Мороховець, Олійникове та Гатище. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Харківській області на кордоні з РФ побільшало сірих зон. За даними сервісу Deep State, станом на ранок 11 травня на півночі області зафіксовано дві сірі зони. Перша знаходиться на північ від Харкова біля сіл Красне та Стрілеча площею 52,5 квадратних кілометрів. Друга розташована дещо на схід, на північ від Вовчанська біля села Плетенівка. Її площа становить 26,5 квадратних кілометрів. Порівняно із вчорашнім днем сірі зони збільшилися відповідно на 17 та 20 квадратних кілометрів. Також повідомляється про ймовірне розширення фронту у Сумській області. Військове керівництво України зазначає, спроба наступу окупантів має на меті витягнути українські сили та резерви на нову локацію. Критична фаза війни буде у найближчі 2 місяці. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. Оскільки американська допомога тільки почала надходити на лінію фронту, то російські генерали кидають всю боєздатну техніку, яка у них є, щоб перевірити виснажені українські війська, які не мають достатнього постачання, зазначив посадовець в інтерв'ю The Economist. Радбез ООН проведе засідання через посилення російських обстрілів України. Відомо, що у вівторок, 14 травня, Рада безпеки ООН обговорить ситуацію в Україні у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням. У секретаріаті Радбезу зазначили, що особливу увагу члени приділяють посиленню обстрілів Росією української цивільної інфраструктури в останні тижні. Засідання розпочнеться о 22-й за Києвом. Держдеп США схвалив терміновий продаж Україні трьох «Хаймарс» за приблизно 30 мільйонів доларів. Мова йде про ті ж самі три системи, які мають бути профінансовані урядом Німеччини. Держсекретар США Ентоні Блінкен зазначив, що надзвичайна ситуація вимагає негайного продажу. Системи надійдуть із запасів армії США. Коли саме вони прибудуть до України, не повідомляється. Канада виділить 55 мільйонів доларів на системи ППО для України. Про це пише видання Reuters. Також зазначається, що з лютого 2022 року Канада виділила понад 14 мільярдів канадських доларів. Це приблизно 10,2 мільярда доларів США на загальну підтримку України.
З вечора у Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях спостерігали північне сяйво. Таке явище пов'язують з тим, що на землі почалася одна з найпотужніших магнітних бурь за останній рік. Її сила вже сягнула позначок у G4, коли максимальна G5. Метеорологи попереджають метеозалежних про вірогідність погіршення самопочуття.
Більше півмільйона внутрішніх переселенців прийняв Харків. Їх число продовжує рости. Хоча, згідно офіційної статистики, у Харкові зареєстровано понад 200 тисяч осіб зі статусом ВПО. Про це заявив міський голова на засіданні саміту міст і регіонів у рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Багато людей. Евакуйовували людей із інших областей.
Для того, щоб люди відносно адаптувалися, місто зі свого боку робило і робить все можливе, щоб надати людям елементарні умови для життя.
Це дуже багато людей. Людей, які переїхали до нас, не маючи нічого. Людей, які переїхали до нас в шоці. Я пам'ятаю, коли евакуйовували людей із інших областей, з окупованих територій, окупованих тоді ще територій. І я пам'ятаю цих людей, які переїжджали до Харкова. Ми їх розселили у гуртожитках. З ними працювали наші психологи. В них не було нічого. І тому це все потребувало нашої спільної уваги.
Та робота в цьому напрямку проводиться і далі. Так у місті зберегли соціальні програми для місцевих жителів і нужденних, безоплатний проїзд, безоплатні обіди. Крім того, нещодавно для ВПО у Харкові завдяки міжнародним партнерам відкрили перший адаптаційний простір «Свій», де охочі можуть зареєструватися на отримання матеріальної допомоги чи заселення в гуртожиток, отримати продуктові набори, крім того, звернутися щодо працевлаштування.
Дуже важливо, щоб кожна людина, яка приїхала до нашого міста, відчувала себе як частиною держави і як частиною міста. І це наше завдання спільне. Дуже важливо, щоб ці люди мали можливість працювати. Дуже важливо, щоб ці люди мали українську ментальність. І ще одне. Кожне місто має свою ментальність. Нікуди від цього не відійдеш. І нам дуже сьогодні хочеться, і ми працюємо над цим, як я кажу, сьогодні ахарків'янити цих людей, які переїхали до нас, привити нашу ментальність, привити культуру, привити їм цінності, українські, справжні цінності української нації. Для нас це дуже і дуже важливо. Дуже важливо сьогодні кооптувати цих людей в суспільне життя. Не кинути їх на произвол, а Підтримати і забрати, інтегрувати. Це праця, і у нас є міста, і ми хочемо забрати їх на наше комунальне підприємство. У нас є виробники, які бажають теж забрати їх. Так, звісно, певні професії, але це потрібно робити, і я впевнений, що ми разом це зробимо. Так, ми пройдемо виклики, ми обов'язково переможемо і обов'язково всі разом будемо відбудовувати і Україну, і наше славетне місто, місто Герой Харків.
На саміті харківський міський голова акцентував увагу на тому, що зараз міжнародні банки, фінансові установи та інвестори підтримують місто Харків у подоланні всіх викликів у ці складні воєнні роки.
Безкоштовний проїзд у всіх видах міського транспорту. Метрополітен, і тролейбуси. Тиждень перебували декілька суток, а то й тиждень.
Більш того, в рамках саміту Ігор Терехов мав серію важливих перемовин. Зокрема, зустрівся з головою представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Мер подякував команді МОМ за допомогу у відновленні пошкоджених під час російських обстрілів житлових будинків. Також йшлося про план дій щодо співпраці на найближчий час. Леся Гопелюк, Олексій Муравйов та Євген Клочко. Харків. Новини.
Для багатьох учасників бойових дій адаптація до мирного життя є складним завданням. Однак наявність досвіду, внутрішньої сили і бажання допомагати іншим може стати надзвичайно цінними у сфері соціальної роботи. Тож за ініціативи Мінсоцполітики в Україні встановлено безкоштовні курси для перепідготовки ветеранів на соціальних працівників у Державній службі центрів зайнятості. Це дозволить ветеранам, ветеранкам та членам їхніх родин, які шукають нові можливості на ринку праці, отримати нову спеціальність та продовжити служити суспільству, зауважила заступниця міністра профільного відомства.
Цей крок важливий не лише для підтримки ветеранів, але й для забезпечення громад спеціалістами, які можуть надавати ефективну соціальну допомогу.
На думку урядовиці, спеціалісти соціальної сфери допомагають вирішувати різноманітні питання, починаючи від програм зайнятості та фінансової підтримки і закінчуючи безоплатною практичною допомогою та медичним обслуговуванням. Проте їхня роль ще й полягає в тому, щоб стати опорою та розуміти потреби кожного клієнта індивідуально.
Коли ветеран чи ветеранка повертаються в цивільне життя, вони стикаються з реальністю і мають зрозуміти, як їм рухатися далі. І якраз соціальні послуги стануть у пригоді. Саме тому достатня кількість добре підготовлених та емпатійних соціальних працівників у громадах – це крок до успішної адаптації учасників бойових дій до мирного життя.
Навчання на курсах передбачає отримання не лише необхідних теоретичних знань, підкреслили в Мінсоцполітики, а й практичний досвід, що дозволить випускникам навчальних програм відчути себе впевнено у своїх нових професійних ролях. Тож у міністерстві сподіваються, що ця ініціатива стане затребуваною і допоможе багатьом бійцям, що повертаються з фронту, пристосуватися до мирного життя. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Статус обмежено придатні до військової служби в Україні скасовано. Тепер військовозобов'язаному можуть надати при проходженні ВЛК тільки один з двох варіантів – придатний або непридатний. Відповідний наказ для військово-лікарських комісій набув чинності 4 травня. Відповідно, всі ті, хто має статус обмежено придатний, повинні повторно пройти ВЛК протягом наступних 9 місяців. Дані про всіх обмежено придатних є у ТЦК. Людина не може сама пройти ВЛК, людину повинні направити. Якщо ми говоримо про військовозобов'язану, то тоді її має направити ТЦК, в якому людина перебуває на обліку. У будь-якому випадку я хочу наголосити, що народні депутати поклали на громадян обов'язок пройти повторно ВЛК. Тобто, якщо до вас не приходить протягом тривалого часу повідомлення від ТЦК, то слід піти та оновити свої дані самостійно. Щодо ще однієї новації, то незабаром військовий квиток в Україні буде електронним. Наразі над цим вже працює уряд. Паралельно триває кампанія щодо оновлення даних військовозобов'язаних в українських ТЦК, коли відразу вся інформація про громадянина потрапляє до електронного єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. На практиці, вважають розробники, новий військово-обліковий документ має суттєво спростити життя як співробітників ТЦК, так і українців.
Оновлені дані через електронний кабінет потрапляють у єдиний державний реєстр. У разі зупинки такого громадянина на вулиці чи в іншому місці для перевірки його військово-облікового документу працівниками ТЦК, працівники мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з оператором реєстру щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує і розповість усю інформацію про громадянина. Якщо він оновив дані, до нього не буде жодних питань.
Наразі спеціалісти працюють над нормативно-правовою базою, за якою і видаватимуть єдиний документ для військовозобов'язаного резервіста-призовника. Документ нового зразка в першу чергу отримають ті, у кого ще немає військового квитка. Однак ті документи, що були видані громадянам до набрання чинності нової постанови Кабміну, залишатимуться чинними. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.
Вже зовсім скоро її коридори наповняться дитячими голосами. А ось за цими сучасними партами будуть вивчати науки діти. Підземна школа, що зведена в індустріальному районі, готується розпочати навчальний процес. В сучасному приміщенні створені класи як для наймолодших, так і для учнів старшої школи.
Ми знаходимося в кабінеті фізики. Для того, щоб наші діти були успішними в подальшій житті, тут є все. Для того, щоб вони могли працювати з інформацією. Для цього є планшети з наушниками для роботи в групах, для роботи в індивідуальних заняттях. І така сучасна дошка, якою ми можемо працювати і добувати теж інформацію. Діти всі повинні спілкуватися. І от того, що вони всі сидять вдома за комп'ютерами, це так, вони теж працюють з інформацією, вони дуже розумнички в нас великі, але їм дуже не вистачає спілкування. Це ми ж люди, а люди повинні спілкуватися. Тут дуже класні умови. Знаєте, ну, хочеться кожному бути в своїй школі, ну а якщо так є, ну це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером.
Що стосується підземної школи, так, ми отримали вже дозвіл на використання цієї школи, акт вводу в експлуатацію, тому будемо розпочинати заняття в справжньої підземної школи. Вона розрахована, нагадую вам, на 450 учнів в одну зміну. І ми не зупиняємося. В планах у нас є те, що ми до 1 вересня хочемо побудувати ще 3-4 таких підземних школи в різних районах міста Харкова. І це дуже актуальне питання, це дуже важливе питання для харків'ян, для дітей Харкова, щоб вони навчалися. Тому ці плани є, і ми, знаєте, покроково йдемо до того, яке завдання ми собі поставили.
Бажаючих навчатися в новій підземній школі з учнів, які мешкають в індустріальному районі, предостатньо, додає харківський міський голова Ігор Терехов.
Хочу сказати, що жодного вільного міста тут вже нема. І на наступний навчальний рік все теж заповнено, тому нам потрібно будувати такі школи, нам потрібно сучасне ППО, щоб не будувати такі школи. І це дуже важливо, щоб наші діти могли навчатися у нормальних справжніх школах, І ми не були вимушені будувати такі школи. Тому система протиповітряної безпеки, оборони нашого міста – це завдання номер один.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.